Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо курча табака. І для цього нам знадобиться мінімум інгредієнтів. Саме курча у мене 700 грамове, вершкове топлене масло для смаження, кілька зубчиків чеснику, сіль та сметана. Сметани я взяла 3 столові ложки. Ви можете використати навіть і менше. Ми просто будемо бачити, скільки знадобиться, щоб добре обмазати все курча. Маніпуляцій з курчам ми проводимо мінімум, для початку його розріжемо. Курча розрізаємо вздовж. Розрізається воно достатньо легко, це ж все-таки курча, а не курка. Ось, розкриваємо. Зайві частинки, які нам не подобаються, відрізаємо. Якийсь жирок, якісь шкурки. Та добре розрівнюємо. Якщо у вас курча більше, і от є тут місце, куди нам загорнути лапки, от, то можете загорнути. Загалом я їх не загортаю тут за шкірку, от нічого не складаю, смажу так, як є. Тепер, щоб мені швидше замаринувалося курча, я проштрикну його тут у районі грудки. Хоча це не є обов'язковий процес. Трішечки на лапках. Натираємо сіллю, більше ніяких спецій не використовується. Всередині також. Та обтираємо сметаною. Щедро так намазуємо. Ну, от ви бачите, що сметани йде небагато. От. Все, наше курча готове до смаження. Можете дати йому постояти там хвилин 10-15. От. За цей час підготувати пательню. Звісно, пательня повинна бути спеціальна, саме табака, але в нас її рідко зустрінеш, і та її на кожен день вона в господарстві не потрібна, тому беремо саме чавунну пательню та спеціальний, такий притиск, тягар, прижим, також чавунний. В першу чергу, звісно, розтоплюємо масло. Я використовую багато, я так думаю, що тут десь 2 столові ложки. Масло розтопилось, тож викладаємо курча.
Ну і тепер нам знадобиться предмет загадка із минулого відео. Без нього курча табака ніяк не приготуєш. Як бачите, ага, можливо, не дуже і видно. Сама пательня у мене біол. До неї йшла скляна кришка, і вона ще, звісно, є. От, а для приготування саме курча табака я придбала притиск фірми Брізол. Також український виробник. Посилання під відео, звісно ж, залишу. Чекаємо, поки курча добре підсмажиться на одній стороні, потім перевертаємо на другу сторону і все. Готується воно дуже швиденько. Повірте, смак зовсім не такий, як у звичайної смаженої курки. Це ж дуже ніжне м'ясо, і ми все тільки в такому молочному, вершковому це все готуємо. Дуже смачно. Так, подивимося, як себе почуває курчатко. Чудово себе почуває. Ми смажимо на другій стороні. Якщо буде потреба, то ще раз перевернемо. От. На готовність буду пробувати, як зазвичай, ножичком. Так, перевіримо, як підсмажилась тут курочка. О, відмінно присмажилася. Я хочу, щоб такий кольор і там, з тої сторони був. Тут у нас просто темненьке. Я просто зараз бачу, що воно так відсвічує, воно не пригоріло. Спробую тут на прокол. Грудка вже готова, соковита. Тільки тут є такий нюанс. Грудку ви можете пробувати, і вона буде готова. А отут біля самих суглобчиків буде ще сире. От такий парадокс. Тому біля суглобчиків також перевіряємо. Ні, сік виходить, але виходить білий, значить і там також вже готово. Тож, можна знімати з пательні. Ось така у нас красуня. Зараз я вийду на краще освітлення і все буде добре видно. Ось така у нас курочка. Як я не виставляю, все одно здається, що тут вона підгоріла. Вона абсолютно не підгоріла, це просто дуже така засмажена скоринка. Все, що нам залишається, це от чесник я натерла на тертку і змазати зверху курча. Можете сюди додати зелень ще. Саме курча подається ось або отак, або соусом ткемалі, салатом тощо. Ну, аби було курча, а вже з чим його їсти, я думаю, ви придумаєте. Я його натираю зараз, поки воно ще гаряче. От, хай натягується.
Бачите, дуже соковите. Зараз я його переверну. Ось скільки ще соку у нас в тарілці. Ну все, залишається нам лише, щоб трошечки прихолонуло та розрізати, скуштувати. Курча ми будемо їсти і з такими помідорками. Хто бачив попередню розпаковочку, пам'ятає цих мурашок, вони мені дуже подобаються. От, гарно виглядають на столі. Ножнички у нас також із розпаковки. Посилання на відео цих розпаковок я, звісно, залишу під цим відео в описі. Сиру, до речі, я пробувала, сиру курочку вони не розрізають, а риби просто якось не було ще можливості. А ось таке курча, ну, звісно, дуже легко. Можна розрізати і ножем, але от ножницями виходять такі собі акуратненькі. Як бачите, всередині вона готова. Так, впала моя декорація. От. Біля суглобчиків також немає червоного, все приготувалося. Тож, скуштуємо рибу, птицю, молодицю беремо руками. Дуже ніжний і пікантний смак. І от дійсно не хочеться, от до котлеток завжди хочеться пюрешки, отак прийнято, ну, от, з чимось ще їсти. А от до цього курчати дійсно лише овочі. Що я зараз і зроблю? Що я вам хочу сказати? Готуйте, експериментуйте, натхнення на приготування. Нам смачного, а вам до зустрічі в наступних відео. До побачення!